Вітаю, друзі! На огляд чергова монета, передостання з серії області України, яка присвячена столиці незалежної України, одному з найбільших і найдавніших міст Європи, розташованому на берегах Дніпра, на правому і на лівому одночасно. Здавна місто мало таку магічну силу, що багато видатних людей освічувались йому в любові. Місто славиться чисельними пам'ятниками культури, археології, історії, архітектури та містобудування різних епох. Сьогодні Київ – політичний, соціально-економічний, транспортний та освітньо-науковий центр країни, окрема адміністративно-територіальна одиниця в складі України і адміністративний центр Київської області. Місце розташування центральних органів влади України, іноземних місій, штаб-квартир більшості підприємств і організацій і об'єднань, що працюють в Україні. Монета була випущена 20 грудня 2018 року номіналом 5 гривень з біметалевого сплаву недорогоцінних металів. Маса монети 9,4 грама, діаметр 28 мм, тираж 45 тисяч штук. Розпочнемо розгляд з аверсу монети. Так, і що у нас там на аверсі? Ага, треба ж відкрити капсулу. Відкриваємо капсулу і перед нами постає аверс монети місто Київ. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України та написи півколом вгорі Національний банк України, внизу 5 гривень, праворуч логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі стилізована композиція, що символізує Київ. Угорі ліворуч парковий міст, пішохідний міст через Дніпро, який з'єднує центральну частину Києва з парковою зоною та пляжами Труханового острова. Праворуч Софіївський собор та його дзвіниця. У центрі будівля Верховної Ради України, праворуч від якої рік карбування монети 2018. Колона Магдебурзького права ліворуч. Герб Києва 15 століття, найстаріше зображення якого міститься в гербовнику Конрада Грюнберга. Каштанова гілочка – символ Києва унизу. Гурт секторальне рифлення. Тепер переходимо до розгляду <clears throat> реверсу. Так, реверс, реверс.
Місто Київ. Так, на реверсі монети розміщено Архангела Михаїла, покровителя Київської землі, міста Києва, зображення якого міститься на гербах Києва, Київського князівства, Київського воєводства, Київської губернії, напис «Місто Київ» угорі, декоративні орнаменти унизу. Ось така, друзі, монетка. Місто Київ, столиця України. Передостання монета серії. До нових зустрічей в ефірі.